Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Наш другий брифінг буде присвячений сьогодні нашій енергетичної системі, її стану і ситуації з енергетикою в цілому. Тож хочу представити вам нашого спікера сьогодні. З нами у студії Юрій Бойко, радник прем'єр-міністра України, член Наглядової ради «Укренерго». Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Хочу розпочати з того, що хвилює всіх нас. Кілька днів тому росіяни знову нанесли масований удар Україні. Без, безумовно, ми всі відчуваємо, що він був нанесений в тому числі по нашій енергетичній системі. Які наслідки?
Ну, мабуть, він був нанесений власне по енергетичній системі. І за останніх там, кілька днів, там, там, чи трошки більше тижня, це вже, по суті, третя масована атака. От, але хотілося би зазначити, що спроби ворога завдати шкоди енергетичній інфраструктурі, вони, власне, не припиняються щодня. Тобто, особливо жителі Чернігівської, Сумської та й Київської області, значить, власне, на щоденній основі бачать і відчувають на собі ту кількість тривог, значить, ту кількість засобів ураження, здебільшого це, звичайно, такий, знаєте, на масовому потоці, значить, використання, безумовно, дронів. От, тобто, по суті, по суті, ночей, які не супроводжувалися би великою кількістю повітряних тривог, їх не так багато. Якщо говорити про останню атаку, то вона, в принципі, також була орієнтована на цілком зрозумілі цілі. Це вже зазвичай під атакою були ключові об'єкти енергетичної інфраструктури, як в частині передачі, так і виробництва електричної енергії. Ну і з характерних, так би мовити, моментів, знову ж таки, якщо говорити саме про останню атаку, це була атака по тій мережевій інфраструктурі, яка задіяна безпосередньо у експортно-імпортних операціях між системами України та, відповідно, значить, нашими європейськими сусідами.
От для того, аби по максимуму е, зменшити можливість залучення імпорту, ну, в ідеалі, безумовно, значить, добитися від'єднання об'єднаної енергосистеми України від е, енергетичної системи Європи. Якщо е, говорити про терміни усунення і, відповідно, там, пом'якшення графіків, значить, я розумію, що саме це найбільше цікавить наших слухачів. От, я дуже обережно намагаюся ставитися до такого типу прогнозів, оскільки ми ж розуміємо, що всі вони будуть починатися зі слова «якщо». І енергетики вже неодноразово доводили, що у цій війні за світло і тепло, от, навіть в умовах явно нерівної боротьби, тому що з одного боку використовуються ракети, дрони, от, включаючи балістику, з іншого боку робочі руки, от, і величезне бажання втримати і країну, і власне енергетичну систему в робочому стані. Так от, після тижня, максимум двох, після будь-якого обстрілу, енергетики зазвичай показували результати своєї роботи, значить, не роблячи якихось гучних заяв, значить, і споживачі відчували результати цієї роботи шляхом або зменшення суттєвого, або взагалі відмови від застосування графіків обмеження. От я хотів би не ламати цю традицію, значить, і дати ще трошки часу енергетикам для того, аби вони вкотре довели свій професіоналізм, свій патріотизм і в надзвичайно важких умовах, значить, в яких доводиться відновлювати пошкоджене енергетичне обладнання, значить, я впевнений, що най-, дуже найближчим часом, давайте я так постараюсь максимально, скажімо так, значить, не, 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 не окреслювати якісь чіткі рамки, значить, по зрозумілих причинах, от, але вже дуже найближчим часом, я думаю, споживачі відчують, скажімо так, результати роботи, як я вже сказав, значить, і на цей раз. Що хотілося б відмітити, оскільки, ну, якось треба реагувати на ту інформацію, яка потрапляє і в телеграм-канали, і в медіа, значить, і навіть з вуст людей, які, значить, досить такі серйозні посади обіймають, звучить нарікання на те, що, мовляв, стільки коштів викинуто, значить, на те, аби організувати захист об'єктів енергетичної інфраструктури, значить, а тут після чергового, значить, обстрілу знову, значить, у нас проблеми зі світлом і так далі, і так далі. От, ну, <clears throat> хотілося б буквально кілька речей е, нагадати, от, тому що Ну, я розумію, що в умовах, коли ми не можемо там зробити екскурсію, значить, для всіх бажаючих і показати і результати роботи, і результати обстрілів, значить, безумовно, в таких умовах вкрай важко доносити об'єктивні пояснення, особливо зважаючи на той факт, що, ну, будемо об'єктивні, пересічний громадянин собі досить важко уявляє, що собою являє там магістральна підстанція чи там навіть велика електростанція. От. І здебільшого, значить, там якось асоціює, значить, ці речі там, з трансформаторною будкою, яка там стоїть, значить, на вулиці, значить, гуде собі потихеньку і, відповідно, забезпечує електричну енергію, значить, там, вулицю чи дві. От насправді, насправді площа магістральної підстанції, я хотів би наголосити на цьому, тобто клас напруги двісті двадцять і вище, триста тридцять, чотириста, сімсот п'ятдесят кіловольт. От це, ну, умовно кажучи, там, якщо ми говоримо про таку геть типову, значить, це близько п'ятнадцяти-двадцяти футбольних полів. Якщо ми говоримо про ключові підстанції, значить, вищого класу напруги, значить, це може бути і п'ятдесят-сімдесят футбольних полів, от, на якому розташовано кілька тисяч одиниць обладнання. Тобто цілком очевидно, що коли ми говоримо про захист об'єктів передачі, мова йде про захист саме ключових елементів. От, відповідно, приліт по території підстанції будь-якого засобу ураження, чи то ракета, чи то дрон, він безумовно завдає шкоди цьому обладнанню, просто що на відміну від ключового обладнання, яке, власне, захищається, ну це здебільшого автотрансформатор, але не, не тільки. От, все одно необхідний якийсь час для того, аби усунути ці пошкодження. Ну і для того, аби, скажімо, спробувати пояснити, що захист, фізичний захист, я маю на увазі, не, скажімо так, засобами протиповітряної оборони, а, там, умовно кажучи, якимись там фізичними інженерними спорудами, бетонними саркофагами тощо. Це досить дороге задоволення, і якщо ми говоримо про фізичний захист, то ефективний захист від дронів, значить, ну, давайте я скажу таку, вона не зовсім точна, але дуже близька за порядком цифр, значить, одна сотка, а це десять на десять метрів, да, значить, буде коштувати близько одного мільйона доларів. От, значить, тобто, відповідно, оцей, оцей нескладний і наочний приклад мав би відповісти на питання, чи можливо захистити, там, умовно кажучи, магістральну підстанцію повністю, значить, від можливих атак ракет чи дронів. Якщо ж ми говоримо про електростанції, які також зазнають атаки, то задача по фізичному захисту електростанції, ну, вона може так, знову ж таки, наочно наблизитися до захисту, там, скажімо, там, десяти-дванадцятиповерхового будинку, значить, ну, на вісім-десять під'їздів. От уявляємо такий собі будинок, ну і, відповідно, значить, задача фізичного захисту полягатиме в побудові бетонного саркофагу навколо цього будинку. Розуміємо, що це з інженерної точки зору, значить, абсолютно, значить, нереалістичні завдання. Ну, тобто їх там теоретично, мабуть, можна вирішити, але це ж тоді буде питання, значить, що більше вартує, значить, захисний саркофаг чи безпосередньо сам об'єкт. Не кажучи вже про терміни, про ресурси, які треба для того, аби виконати цю роботу, витратити тощо. От тому, безумовно, що коли все ж таки якийсь там дрон чи ракета пробиває систему захисту і досягає мети, навіть не пошкодивши, значить, те обладнання, яке, власне, значить, вдалося захистити, і зекономити час на відновлення, все одно необхідно витратити якийсь е, час для того, аби е, провести розмінування території, значить, відновити те допоміжне обладнання, яке все ж таки зазнало враження, ну і, відповідно, поновити енергозабезпечення нашим споживачам. У випадках зі станціями там насправді все ще важче і все гірше, тому що відновлення станцій – це насправді важча задача, ну і ми, власне, і в цій студії вже неодноразово про це говорили.
Пане Юрію, останнім часом, і не тільки останнім, ми часто чуємо повідомлення про те, що вимушено було зменшити потужності енергоблоків. Це говорить нам точно про те, що про небезпеку, да, наших об'єктів і наскільки це небезпечно, наскільки це впливає на нашу енергетичну спроможність, ось такі зниження потужності енергоблоків.
Зниження потужності, які може прийняти система від, зокрема, атомних енергоблоків, хоча не лише насправді, якраз викликано наслідками обстрілів і, відповідно, виведенням з ладу, нехай навіть тимчасовим, але тим не менше, певного мережевого обладнання. Відповідно, система через пошкодження певних елементів, ну давайте таким чином сформулюємо, не може прийняти всю потужність, яку здатен виробити енергоблок. Значить, до моменту усунення оцих пошкоджень і усунення цих вузьких місць в системі передачі електричної енергії. Яким чином це впливає? Ну, на мій погляд, відповідь майже очевидна, оскільки зниження обсягу виробництва внаслідок, значить, неможливості системи, значить, цю електрику прийняти і передати, безумовно, призводить до зниження можливості подачі електричної енергії до кінцевого споживача. От. А енергетична система, значить, ключова її особливість, і про це ми також згадували дуже багато разів, полягає в тому, що необхідно диспетчерам дотримуватися щомоментного балансу між виробленою і спожитою електричною енергією. Значить, ну, простою мовою це означає, що якщо менше електричної енергії виробили і, відповідно, передали в мережу, відповідно, менша кількість електрики може бути поставлена і, відповідно, споживачу.
У випадку, коли ці обмеження носять суттєвий характер, значить, відповідно, вони зеркально відображаються на наших споживачах шляхом запровадження більших обсягів і більш масштабних обмежень, які повинні збалансувати, значить, навантаження в системі на цей момент з можливістю системи прийняти електричну потужність від станцій.
Дякую вам. Тема експорту-імпорту традиційно дуже чутлива в сфері нашої енергетичної системи. Давайте спочатку поговоримо про експорт. Ми знаємо, ви сказали вже, що останній обстріл був спрямований в першу чергу на те, щоб скоротити цей експорт. Яка ситуація зараз?
Ну, насправді, в останніх там тижнів півтора-два, по-моєму, експорту не було. От, а до цього е, доволі незначні обсяги експортувалися в нічні години, коли в системі е, існував, скажімо так, певний надлишок електричної енергії. Тобто було два, скажімо, варіанти вирішення цієї задачі: або диспетчера обмежують когось у виробництві електричної енергії, або, відповідно, значить, оцей незначний, наголошую на цьому слові, обсяг, значить, експортується, ну і, відповідно, та, той виробник, який не обмежився, отримає можливість з одного боку продати, значить, цю екстра потужність, яку, яка, скажімо так, не споживається всередині країни. От, значить, ну і відпрацювавши, значить, в більш економічно вигідному режимі роботи, тому що цілком очевидно, що обмеження видачі потужності призводять до зниження виробництва конкретного виробника і як наслідок до збільшення собівартості виробництва кінцевої, кінцевої кіловат-години. От, тому, насправді, експорт носив чисто технічний характер і, повторюсь, в дуже незначних обсягах, там порядка ста-ста п'ятдесяти мегаватт виключно в нічні години. От, якщо ми говоримо про день сьогоднішній і в контексті там горизонт, мабуть, точно до кінця зими, значить, нашу країну куди більше цікавить можливість імпорту. От, і, відповідно, цей імпорт відбувається останнім часом на постійній основі. От, збільшується в години максимум, максимуму навантаження енергосистеми для того, аби скомпенсувати і, відповідно, мінімізувати графіки обмежень. От, і на сьогодні перебуває в коридорі порядка сімсот — тисяча сто мегаватт. Значить, ну, тобто це не, нерівна кількість в кожну годину доби, от, але от в цьому діапазоні, який я озвучив, власне, значить, це коридор імпорту, значить, там останні кілька днів. При тому, що дозволений обсяг дві тисячі сто мегаватт, пам'ятаєте, да? Значить, там напередодні зими ен ес о і розширив коридор дозволеного обсягу імпорту і, відповідно, таким чином, значить, певною мірою захеджував, значить, наші ризики, пов'язані з неможливістю виробити електричну енергію всередині країни. От, на цей момент, на цей момент це близьке до технічного максимуму, значить, принаймні до моменту відновлення, значить, тих наслідки останніх, останніх атак ворога по нашій енергетичній інфраструктурі.
Тобто запас імпорту ми маємо, і поки не можна сказати, що ми його використовуємо.
І ми його досить активно на сьогоднішній день використовуємо насправді.
Дякую вам. Ще одна тема, яка є дуже важливою і обговорюється, особливо сьогодні, це нові графіки. Графіки відключень, вони обговорюються всіма у суспільстві. Тож трохи поговоримо про це оновлення, чому і в чому мета такого оновлення, як воно має змінитися і на що впливає.
Ну, насправді, проєкт таких змін, він ще був готовий десь в кінці весни, на початку літа. От, але через, скажімо так, там низку організаційно-технічних, скажімо так, причин, він це, власне, лише досить недавно прийнятий, легалізований, так би мовити. На моє тверде переконання, якщо прибрати малозрозумілий, відверто кажучи, хейт, то зміни спрямовані на досягнення двох ключових цілей. Це, власне, підвищення гнучкості, яка дозволить максимізувати кількість годин з електрикою для кінцевого, для кожного кінцевого споживача. І друге, власне, це забезпечення принципу рівності, значить, об'єктивності. Тобто зміни, власне, про те, щоб графіки застосовувалися, значить, по певній системі, значить, по всій країні, незалежності від там, області чи власника компанії, значить, тому що у нас компанії, які відповідають за реалізацію застосування графіків обмежень, це оператори систем розподілу, і далеко не всі вони державні. Там складна структура власності, там кілька, скажімо так, бізнес-структур представлені на цьому ринку. Так от, для того, аби все ж таки уніфікувати підходи і забезпечити однакову тривалість відключень, однакову максимальну тривалість без світла в тій чи іншій області. Ну і в кінці кінців, значить, можна досягнути навіть уніфікованого підходу до формування графіків тої чи іншої черги, в залежності, значить, від області. Тобто, по суті, зайти на сайт там, в Київській, в Черкаській, значить, і там, в умовній Волинській області, значить, і побачиш одинакову картинку з однаковим, значить, малюнком, тривалістю і застосування тих черг, які, власне, стали наслідком запропонованих змін. На, на практиці, значить, ну, спробуємо, значить, там ще простішими словами. Якщо раніше дискретність була застосування одна черга, одна черга – це приблизно тисяча мегаватт, От, відповідно, по країні в цілому, то при наявності, скажімо так, можливості обмежити, ну, наприклад, півтори тисячі мегаватт дефіцит системи, значить, ми можемо застосувати від сьогоднішнього дня півтори черги, а не дві, і, відповідно, скажімо, таким чином зробивши, значить, для якоїсь частини споживачів, значить, цей період зі світлом. З іншого боку, в деяких областях застосовували підхід, коли там дві години є світло, дві години немає. Значить, ну, на мій погляд, от в такого типу підході, значить, там ховається певна маніпуляція, значить, ну, це моя особиста точка зору, значить, тому що коли ми говоримо про там схему, умовно кажучи, чотири на чотири, значить, ну, або щось близьке до цього, значить, ми розуміємо, який людський ресурс необхідний для того, аби фізично виконати перемикання, тому що далеко не всі ці операції здійснюються автоматично. От якась частина вимагає роботи безпосередньо оперативного персоналу, значить, який там ходить і руками, значить, відключає, значить, там, той чи інший вимикач і, як наслідок, значить, той чи інший там фідер з споживачами, що заживлені від нього. От, тобто схема два, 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 два на два, значить, передбачає, значить, вдвічі вищу інтенсивність роботи. Значить, ну, ви знаєте, при всій повазі, значить, мені здається, що з одного боку це десь, якщо це дійсно відбувається, значить, це не зовсім раціональне використання людського ресурсу. От, з одного боку, з іншого боку, значить, ну, я би, я би поставив під сумнів можливість реалізації, значить, такого підходу і перевірив би достовірність інформації щодо застосування саме такого алгоритму. Коли ж ми кажемо про схему, там, умовно, чотири на чотири, хоча, знову ж таки, вона не зовсім буде коректна, тому що три з половиною години, нагадаю, значить, ми на сьогоднішній день маємо рішення, що максимальна, значить, верніше, мінімальна тривалість зі світлом, значить, мусить бути між чергами три з половиною години. От. Ну і на операції, значить, також там надається півгодини. Значить. Тому, коли ми кажемо, що там три з половиною, умовно кажучи, через три, три з половиною, значить, це вдвічі менше ручної роботи, значить, вдвічі менше, відповідно, навантаження на той оперативний персонал, який задіяний в цих операціях, ну і, відповідно, можливість його більш ефективний спосіб використання. Тобто, крім цих, скажімо, не зовсім традиційних задач, які викликані виключно агресією Російської Федерації і, відповідно, значить, там масштабними ушкодженнями в самій енергосистемі, все ж таки базовою і ключовою задачею для цього персоналу є обслуговування та ремонт мереж. От, а не, значить, там,
Вмикання.
виключно робота, значить, да, по виконанню графіків, застосуванню, застосуванню графіків плану погодинних обмежень. От. Тобто, по суті, отакими уніфікованими підходами ми маємо добитися того, що по країні будуть використовуватися ідентичні правила, що, на мій погляд, абсолютно справедливо. І ми отримаємо, скажімо, максимальну гнучкість і, як наслідок, максимальну кількість годин зі світлом, значить, для тих споживачів, які вчора там теоретично могли відключатися. Значить, ну, до речі, там часом відключалися. Тобто оця, скажімо, збільшення, збільшення ітерацій, значить, при застосуванні черг, тобто там кожна черга отримала підчергу. Ну, по суті, це еквівалентно там дванадцять, дванадцятьма чергам, а не там шість, шістьом, як це було до, до вчора. От, дозволяє, значить, я ж кажу, от, забезпечити максимальну кількість годин зі світлом для кінцевого споживача. Плюс, безумовно, рівну кількість годин без світла для всіх черг. Значить, але в горизонті планування, ну, задача стоїть на рівні тижня, я думаю, що це досить важко, от, але от то, що це досягається на рівні місяця, значить, от хочу вас запевнити, в тих компаніях, які ретельно стежать за застосуванням графіків черг, вони ведуть аналітику, скільки кожна черга, значить, була без світла по факту, і, відповідно, в кінці кожного місяця намагаються збалансувати цей показник, аби все ж таки вирівняти і досягнути цього соціального балансу, значить, в доступності електричної енергії для кінцевого споживача.
Ви сказали про важливу складову, про трудовий ресурс, але разом з тим ще є і технічний ресурс, да, який теж, і, мабуть, на нього це теж дуже впливає, якщо ми будемо кожні дві години його вмикати і вимикати.
Безумовно, безумовно.
Чи так це?
Ну, є, є, звичайно, такі технічні параметри, як там, значить, там, кількість спрацювань вимикача, значить, після чого необхідно проведення його там, регламентних робіт, технічного обслуговування. Тобто ви абсолютно правильно підмітили, що крім ефекту, ну, не зовсім раціонального використання людських ресурсів, є ще, безумовно, і ефект обладнання, яке також має там певні граничні величини, значить, оцього клацання, там, <laughs> давайте так скажемо, <laughs> простішою мовою. От, після чого, значить, необхідно, безумовно, проводити регламентні роботи, обслуговування, значить, там, часом це супроводжується заміною масла, наприклад, значить, тому ж таки вимикачі, значить, ну, всяке обладнання є насправді.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу мікрофон. Питань немає. Дякую вам за цю розмову. Дякую, що долучилися до неї. Вона дійсно важлива. Ми працюємо далі разом. І слава Україні!
Героям слава!